чотирнадцять людей загинули в авіатрощі в Броварах на Київщині. Серед них четверо дітей, члени екіпажу та урядовці. На борту гелікоптера Де Ес Ен Ес були міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його заступник Євген Єнін і держсекретар Ем Ве Ес Юрій Лубкович. Серед загиблих також помічниця міністра Тетяна Шуляк, керівник його охорони Михайло Павлушко та фотограф Микола Анацький, який теж був на борту. Гелікоптером керівники Міністерства внутрішніх справ прямували на схід і мали зустріч у Харкові. Близько восьмої ранку місцеві жителі побачили охоплену полум'ям машину, що стрімко знижується. Airbus Super Puma, що належить надзвичайникам, упав між дитячим садком і багатоповерхівкою.
Вчителі, які йшли в школу, ми ж на вісім тридцять всі в школу, то бачили, що він летів із тої сторони, наче з порошинки, він вже горівши летів, і він знижувався, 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 і просто, просто він потягнувся і собі. То чи він зачепився, а там висотки двадцятиповерхові, як кажуть, наскільки правда, що туман, світла ж ніде немає.
На порятунок до дитячого садка одразу кинулись перехожі.
Тут через забор передавали діток ранених. Вони були е, ну, не такі сильні рани, в них в основному були синці та подряпини. Е, ми занесли їх додому, наклали їм пов'язки, е, записали імена, фамілії, знайшли їхніх батьків. Е, також ми за садочком там не могла проїхати служба екстрених допомог, Де Ес Ен Ес. Ми допомагали розгрібати це все, відтаскувати машини, щоб служби могли приїхати і надати потрібну допомогу.
Речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що дослідження причин катастрофи може зайняти кілька тижнів. Для цього, за його словами, слід залучити авіафахівців. Досудовим розслідуванням вже займаються слідчі Служби безпеки України.
Наразі розглядаються декілька версій трагедії, серед яких порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера або умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Співробітники С Б У проводять комплекс слідчо-оперативних заходів, щоб встановити всі причинно-наслідкові зв'язки і деталі трагедії.
Виконання обов'язків міністра внутрішніх справ поклали на очільника Національної поліції України Ігоря Клименка. За це проголосували на засіданні уряду. Після обговорення з парламентом буде подання на призначення нового керівника відомства.
Росіяни вперто намагаються просунутись на Донеччині попри величезні втрати. За даними Генерального штабу, ворог має безуспішні спроби наступу в районі Авдіївки, що біля окупованого Донецька. При цьому основні сили кинуті на Бахмутський напрямок. Загарбники штурмують і знищують села під Бахмутом, ймовірно, щоб ускладнити логістику оборонців міста. Лише напередодні українські воїни відбили дев'ять російських атак на цій ділянці фронту.
Через незначну кількість колаборантів загарбники змушені завозити чиновників з Російської Федерації для виконання управлінських функцій окупаційного режиму на тимчасово захоплених територіях. До того ж, спостерігається нестача працівників у різних галузях, тому що місцеві жителі не бажають співпрацювати з окупантами. Тож росіяни намагаються завести робітників із тієї ж Росії та тимчасово окупованого Криму.
Окупанти збільшили термін ув'язнення кримському бранцю Олегу Приходьку. шістдесятичотирирічного активіста російський суд визнав винним у так званій неповазі до суду і до п'яти років ув'язнення додав ще місяць, повідомляє видання «Грати». Присуд винесли ще у квітні минулого року, однак відомо про нього стало лише зараз. Буцімто під час судилища про так звану підготовку Приходьком теракту бранець ображав свідків обвинувачення, зокрема ефесбівців. Під час оголошення незаконного вироку Приходько також роздав на горіхи усім присутнім в залі окупантам.
Поскольку
Москаляку на гіляку, коммуняку на гіляку.
и, соответственно, в связи с истечением сроков давности освободил осужденного от назначенного наказания.
Понял? В гробах вас все хотели видать.
Суд также исключил из обвинения по первой статье двадцать второй прим.
Хороших в хороших ловить, а гробах. Вам вся эта Украина скажет, патриот каждой Украины. Сдохните, понял?
Незаконное приобретение взрывчатых веществ
Я хочу, чтобы вы сдохли все, твари. Тогда и коронавируса не будет, и теракта в мире, ничего.
и действия осужденного квалифицированные.
На украино-китайской границе все будет классно вот так вот.
В жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року до оселі Приходька в Сакському районі вдерлися ефесбівці, знайшли українську символіку, портрет Степана Бандери, червоно-чорні прапори та буцімто вибухівку. Бранець пережив тортури і дві тисячі двадцять першого року був засуджений окупантами до п'яти років в'язниці. Зараз він у колонії Владимирський Централ.
Окупанти розшукують кримських татар, які ухиляються від мобілізації до російської армії.
Первой задачей севастопольского военкомата будет точечный отбор запасников необходимых специальностей, подчеркнул Михаил Развожаев.
Про це розповів очільник Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. За його даними, росіяни продовжують мобілізацію, але вже не в активній фазі.
Также градоначальник выделил время отбора. Весенний призыв в российскую армию начался по всей стране первого апреля и продлится до пятнадцатого июля.
Окупанти мають список, який назвали переліком осіб кримсько-татарської національності, що ухиляються від служби.
За это время в Севастополе Имя нового главы администрации станет известно в ближайшее время.
Розшук людей та подомові обходи російських силовиків свідчать про спроби поповнити окупаційну армію, каже Барієв.
Юлия Тальберг, Климент Громов, Константин Вести, Крым.
Тобто ми бачимо, що окупанти продовжують з одного боку шукати людей і надавати повістки, а з іншого боку вони більше і більше збирають інформацію, хто де є, і ми не виключаємо, що це може в майбутньому використовуватися і для насильницької евакуації.
Згоріла хата, гори й сарай. Підсанкційний російський Сбербанк таки наважився відкрити філії в окупованому Криму та Севастополі. Впродовж майже дев'яти років російської окупації Сбербанк, який є одним з найбільших в ер еф, цього не робив. Вочевидь, через острах західних санкцій та втрати активів і філій у Європі. В офіційній заяві російського банку вже наобіцяли покращення інвестиційного клімату та соціального становища в окупованому Криму. Свої офіси на півострові обіцяють відкрити до літа, мовляв, поки шукають місце. А от появу перших банкоматів Сбербанку на півострові оптимістично анонсують на кінець року, вочевидь, не враховуючи плани Збройних сил України.